Я з міста Ніжина. Так в мене вийшло, що дитина народилася передчасно і з Ніжина направили на Чернігів.
Свою четверту дитину Аліна народила на восьмому місяці вагітності. Зараз малюк перебуває у відділенні інтенсивної терапії Чернігівського пологового будинку. Життєдіяльність немовляти підтримує надсучасне японське та американське обладнання, де зберігається висока герметичність, регулюється температура повітря та за допомогою спеціальних датчиків вимірюється пульс.
Дуже вдячна колективу Чернігівського пологового будинку за те, що, по-перше, відношення дуже, дуже людське. Вдячна реанімації, що дитину там доглядають.
Уже понад 2 тижні в медичному закладі функціонують два нові реанімаційні столи, обладнані інкубаторами закритого та відкритого типів, а також необхідними апаратами для штучної вентиляції легень і підтримки самостійного дихання у малюків.
Чим наші старі.
Як зазначають у пологовому будинку, у лікарів уже був досвід роботи з подібним обладнанням, але новітнє значно комфортніше у використанні та має кращі характеристики.
В принципі, у нас теж оце японське обладнання є. Таким обладнанням зараз користуються в Америці, точно так і в Японії. Тобто таким самим, ви зрозуміли, ми на тому самому рівні, що й вони, по наданню допомоги нашим діткам. Надало нам це обладнання благодійний фонд 280 днів за сприяння президента Асоціації неонатологів України.
Це апарат унікальний тим, що він має вбудовану турбіну власну і акумулятор, і може працювати без додаткової подачі повітря ззовні. І акумулятор дозволяє до 4 годин, якщо нема електрики, працювати в автономному режимі. Плюс унікальність цього апарату заключається ще в тому, що на ньому можна проводити вентиляцію легень новонародженим, навіть якщо б дитина важила б 100 грамів всього.
Медсестри всіляко допомагають матусям під час догляду за передчасно народженими малятами, перевіряють справність апаратури, розраховують усі показники, зокрема й частоту дихання, користуючись спеціальною шкалою на сучасних екранах.
Моя робота включає в себе це виконання лікарських призначень. Також я допомагаю дівчатам погодувати дітей, там, переодіти памперс, виміряти тиск. Ми там фіксуємо все в листах призначення, температуру, тиск дитині. Ну, це кожній дитині, кожні 3 години.
Наразі у відділенні інтенсивної терапії перебуває шестеро недоношених діток, проте лікарі сподіваються на їхнє якнайшвидше одужання.